Отже, тут ми граємо за білих. У нас є король і королева, вона ж ферзь. В суперника є король, тура, слон і двоє пішаків. І у нас з вами є три шахи нашою королевою, нашим ферзем. Ми можемо поставити шах на аш сім, ми можемо поставити шах на еф вісім, і ми можемо поставити шах на це вісім. Отже, якщо ми поставимо шах на аш сім, король нас поб'є. Якщо ми поставимо шах на це вісім, нас ніхто не може побити. Король не може втекти, але чорні можуть від нього закритися. Вони можуть закритися слоном, або вони можуть закритися турою. І як тільки вони закриваються, шаху більше немає. І нарешті, якщо ми підемо ферзь еф вісім, нас не можуть побити. Нагадую, тури б'ють плюсиком, слони б'ють по діагоналях, пішаки б'ють навскоси вперед. Так, король б'є лише сюди. Далі від нас ніхто не може закритися, жодна фігурка не може стати сюди на жі вісім. І нарешті королю немає куди тікати. Він не може втекти на цю клітинку або на цю, тому що тут заважають власні фігурки. Король не може втекти сюди, на жі вісім, тому що тут його атакує ферзь. І, звісно, король не може просто сісти на вертоліт і улетіти за шахову дошку. Він тут застряг, і ми йому поставили мат. Отже, коли білі поставили мат чорним, або чорні поставили мат білим, гра завершується, ми перемогли.